Ужгород уперше приймає відкритий кубок Закарпатської області з черлідингу. На спортивному майданчику зібралося понад 200 спортсменів із п'яти різних областей України.
У спортивному комплексі «Юність» зустрілися команди Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Хмельницької та Харківської областей. Від наймолодших спортсменів до досвідчених черлідерів. Усі показують, що за яскравими костюмами стоїть важка праця, дисципліна та безмежна відданість справі.
Дуже класно, все дуже подобається, дуже крутий зал, дуже круті тренера і судді.
Приємно, що цей спорт охоплює все більше і більше міст, і вони підтримують це і розвивають його.
Організатори кажуть, що головна мета – популяризувати черлідинг на Закарпатті, підтримати молодих спортсменів і створити сучасну спільноту прихильників цього виду спорту.
Це справжнє свято для нашого Ужгорода, для нашого регіону. Дуже класно, що ми розвиваємось, що у нас є люди небайдужі, які допомагають розвитку спорту в такі складні для нас часи. Вже весною ми плануємо проводити чемпіонат України. І думаю, що наступні змагання будуть ще масовіші і будуть проходити і всеукраїнські змагання з цього виду спорту.
Оцінюють виступи професійні судді. Вони зізнаються, у системі оцінювання немає секретів. Усе прозоро. Кожен учасник може отримати декілька нагород у різних номінаціях.
Наш суддівський протокол ділиться на 10 пунктів, які оцінюють техніку. Ми можемо навіть це техніка, хореографія та загальне враження. Тобто найважливіше в командах ми оцінюємо синхронізацію, оцінюємо те, як відчувають себе на майданчику впевнено діти, і, звісно, їхні технічні навички, елементи, якщо просто говорити так.
Черлідинг – це не лише спорт, а емоції, ритм і командний дух. Маленькі учасники додають змаганням особливого шарму, доводячи, у цьому виді спорту немає вікових обмежень для драйву. Кульмінація свята – нагородження переможців, оплески, сльози радості і обійми. Кожен учасник цього кубка уже зробив свій внесок у становлення черлідингу на Закарпатті. Подію підтримали генеральні партнери: благодійний фонд «Френдлі Україна» та індустріальний парк «Френдлі Вінд Технолоджі», офіційні партнери, громади, бізнеси і медіа, які разом допомагають розвивати новий напрям спорту в області. Це перший кубок, але початок великої історії, яку Закарпаття тепер пише разом із усією спортивною Україною.